Хто такий педагог-лідер? Це вчитель або викладач, який не лише виконує свої професійні обов'язки, а й надихає інших, ініціює зміни, веде за собою колектив, учнів чи громаду. Це людина з баченням, впливом і здатністю формувати середовище, у якому всі розвиваються. Педагог-лідер – це фахівець, який має чітке бачення розвитку освіти, проявляє ініціативу, сам пропонує нові ідеї, підходи, методики, впливає на інших, є авторитетом для колег, учнів, батьків, надає підтримку, вміє слухати, консультувати, надихати, розвивається сам, постійно вдосконалює свої професійні навички і допомагає розвиватися іншим, будує команду, сприяє співпраці в колективі.
От чего зависит эмоциональное состояние? То